Топ-3 автомобільні опції, які не завжди корисні. Перша – це світлодіодні фари. Для бюджетного сегменту це більше декоративний елемент, тому що вони не такі якісні, як у преміумі. Освітлення незначно краще за галогенні, а при відсутності омивачів фар вони можуть сліпити, а взимку важко чистяться. Друга – це панорамний дах. Виглядає красиво, але може створити купу проблем. Зношення ущільнювачів, вода і пил в салоні, дорогий ремонт після пошкоджень – це не те, чим хочеться займатися, особливо коли автомобіль не такий вже й дорогий. Третя – це електричне регулювання сидінь. Воно повільніше та складніше, ніж механічне. Для преміум-сегмента це круто, а для бюджетного авто лише додаткові витрати та потенційні поломки редукторів та приводів. Іноді менше – це більше, особливо для бюджету. А ви якої думки?